Що ж до сусідства східнослов'янських племен, то їхніми сусідами на півночі і північному заході, а також на північному сході були угро-фінські та балканські племена, які ще не мали власної державності. Вони поступово розчинялися в слов'янському середовищі. Землі на захід від східнослов'янських територій заселяли західні слов'яни. У західних слов'ян на території сучасної Польщі виникло декілька союзів племен, наприклад, таких як поляни, вісляни, мазоваші. Союзи західнослов'янських племен, таких як словаки, наприклад, морави, чехи, на початку дев'ятого століття утворили Великоморавську державу, до складу якої входила частина Закарпаття, яка була заселена білими хорватами. На півдні, південному сході та сході жили тюрк-, тюркські племена болгар і хозар. Племена болгар наприкінці шостого століття утворили в Приазов'ї свою державу Велика Болгарія. У середині сьомого століття вона була знищена хозарами. Частина болгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснувала нову державу Волзька Булгарія. Її територія зараз здебільшого збігається з межами сучасної республіки Татарстан у складі Російської Федерації. Цікаво, що інша частина болгарських племен, очолювана ханом Аспарухом, переселилася на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створила державу Перше Болгарське царство. Його поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарія. На завойованих землях хозари в середині сьомого століття утворили державу Хозарський каганат. У восьмому столітті вони підкорили східнослов'янські союзи племен полян, сіверян і радимичів, а також в'ятичів, і примусили їх сплачувати данину. Можна виділити, що важливе значення для розвитку східнослов'янських племен мало те, що через їхні землі пролягав один із найголовніших торгових шляхів середньовічного світу із варяг у греки, е- який проходив через Чорне море. Варягами візантійського слова варанги назвали нормандські народи, тобто найманців з норманів, теперішніх вікінгів, як ми знаємо. Це вихідці норвежців, шведів, данців та ісландців. Ці північні суворі люди засновували свої торгові поселення на території слов'ян і торгували медом, воском і хутром, який заготовлювали з Візантією, транспортували його до Константинополя, тобто, як вони казали, до греків.